А чи справді алкоголь розслабляє? Давайте зараз от, ну, на чистоту, да, поговоримо. І для ну, такого відразу розвіювання ілюзій з того, що перед вами сидить така правильна дівчинка, скажу, що мій базовий мінімум колись був, ну, нижче вже не падала, звісно. Це сільський самогон і закусувати яблуком. Да, я цього вже, ну, це вже, ну, блін, якби хоча б водичкою, ладно. І ось уже з 20-го року виходить, я взагалі алкоголь не вживаю. Ні на свята, ні там, ні чуть-чуть, ні там, ну і так далі. Да? Тобто для людей це я за кермом. Така, ну окей, я за кермом. Да, я за кермом свого життя, тому що я не хочу ні на секунду затьмарювати свою свідомість, щоб не відчувати те, що живе моя суть. Я не хочу затьмарювати свою свідомість. Немає нічого, від чого б я б відмовлялася і щоб я не хотіла осмислювати в своєму житті. Тому потреби розслабитися в мене немає. Я не напрягаю свою свідомість у вигляді, я не витісняю ніякі свої емоції, я не обираю в своєму житті жити не себе, тому мені не хочеться це закрити алкоголем. І коли ми говоримо про те, що типа алкоголь розслабляє, ні. Ваша свідомість притуплюється, вона засинає, ви перестаєте відчувати якусь частину себе. І з кожним разом, коли ви обираєте типу розслаблятися алкоголем, кожного разу у вас буде все менше і менше сил справитися із тим, що ви витісняєте із своєї свідомості. Крапка. От і все. Як це пов'язано з астральним світом? А так, є такі паразитарні форми життя, які з радістю будуть споживати те, що ви витісняєте із своєї свідомості. Тобто, за що ви не хочете брати відповідальність, що ви не хочете осмислювати, з чим ви не хочете розбиратися, що ви не хочете висвітлити, да? І чітко, ясно бачити свої свідомості і правдиво собі признатися в чомусь, що десь ви живете не себе, або обираєте не те, що хотіли, або не робите в сторону того, що б хотіли. І, відповідно, отакі форми, як астральні сутності, вони це такий, ну, я трошки буду казати сільською магією, да, вони з радістю будуть підсмоктувати те, що ви витісняєте. І тому споживання алкоголю – це як відкриті двері в астральний світ, які з радістю із середини вас це, тому що ви спочатку в своїй структурі відмовилися щось усвідомлювати, значить, із середини ви розкриваєте своє поле, свій захисний кокон. І через оці такі відкриті прийомчики, ну, по суті, воно так звучить, як контракти підписуєте. Насправді ви просто проявили свою волю не відчувати те, що ви живете. Це ваш вибір. Усвідомлюйте це. Це не просто якісь паразити, це не просто якийсь астрал відкрився і щось до вас причепилося, порчі, шморчі і так далі. Це ваша воля. Тоді, коли ви відмовляєтеся від того, як жити себе. Це по вашій волі відбувається. Тому що що? Тому що нічого в нашому житті не відбувається без нашої волі. Якщо ви це зустрічаєте, значить ви це створювали. Крапка. Так. Тому не обманюйте себе. Коли ви вживаєте алкоголь, ви не розслабляєтеся, ви притупляєтеся. Ви відмовляєтеся від частинки себе в цю мить. От і все. Я чудово знаю, що таке пити. Я знаю, як це впливає на свідомість. В якусь мить мені просто не хотілося більше це жити. Я не хотіла відмовлятися від того, що я думаю, що я відчуваю. Я хочу відчувати все, що я живу. Незалежно від того, який це має типу білу чи темну полосу. Не має значення це життя. І я хочу його жити ясно і свідомо. Тому признайтеся собі, що вам болить і що ви не можете, не хочете висвітлити, з чим ви не хочете розібратися, що ви не хочете відчувати в собі, яку частину себе ви умертвляєте, коли ви відмовляєтеся від цих відчуттів. Це одне й те ж саме. І тоді, коли ви подивитеся в ту сторону, що ви витісняєте, для чого, як і що з цим робити, у вас не буде потреби притупляти свідомість, тому що ви будете знати, що з цим робити. Да, це тонкострунні речі. Це не пройде з часом. Це якось не замилиться красивою картинкою. Це не заїсться смачною їжею, затишним домом. Це те, що з вашою свідомістю буде щомиті, кожну секунду, поки ви з цим не розберетеся. Тому або жити в правді з собою, відверто сприймати, відчувати все, що ви живете, або крок за кроком умертвляти себе, закриваючи очі на те, що ви не хочете відчувати, або де ви не хочете діяти, або де ви не хочете змінювати свою звичку думати інакше, яка в подальшому змінить ваше життя.
Ну, не на голову ж воно все падає якось рандомно, правда? Все в нашому житті стається по нашій волі. Все. Як ми обираємо, куди повертаємо кермо свого життя, туди і рухаємось. Тому, напевно, алкогольне сп'яніння за кермом – це лажа, правда? Всі це усвідомлюють. А алкогольне сп'яніння під час кермування своїм життям – це не лажа? Лажа. Є керуючі, які керують пляшками, брендами. А пляшки, бренди керують людьми, які не хочуть жити себе. Алкоголь – це дуже серйозна тема, особливо торкаючись родової системи. Це просто сутності, які ростуть із покоління в покоління. Нехай не лякають вас ці слова. Сутність – це відсутність волі. Сутність і відсутність волі. Схожі слова, правда? От і все. Тобто до тої миті, поки в родову систему не прийде вольова людина, яка обере інакше своєю волею. Глибока тема, я розумію, що це не на пару хвилин, але тим не менше. Хоча б на подумати.